Півсотні лучан бігли естафету в пам'ять про загиблого героя Олександра Мартинюка. сьомого січня йому мало б виповнитися тридцять вісім років. Щороку у свій день народження захисник біг дистанцію, яка дорівнювала його віку. Однак цьогоріч замість Олександра відстань долали його друзі, рідні та колеги, інформує Суспільне. тридцять вісім кілометрів лучани розділили між собою, адже кожен біг дистанцію, яку здатен був подолати. Забіг тривав чотири години. Переможців, каже організаторка Лідія Гонтар, не визначали. Бо усі півсотні учасників прийшли, щоб разом згадати Олександра Мартинюка та дати продовження його традиції, додати дистанцію довжиною в кількість прожитих років. Герой загинув у тридцять вісім років. На війну Олександр Мартинюк пішов ще у дві тисячі чотирнадцятому, не зміг залишатися осторонь і у лютому дві тисячі двадцять другого року. Із перших днів повномасштабного вторгнення боронив кордони України, звільняв Харківщину. Під час бойового завдання потрапив на ворожу розтяжку. Був у лікарні, але так і не вийшов із коми.